Чому ж насправді Європа от прям не хоче ніяк допомогти цій війні, косвіно? Тобто, чому вона в неї не входить і морозиться до останнього? Про це все розкажу, розповсюджуйте. Значить, це може бути, що Європа, ви ж бачите, як вони на дні дрони там літають туди-сюди, а вони інколи навіть про це не постять інформації. Типа не замічають їх, не бачили, там не, не то, що не стріляють по ним, а взагалі там понаблюдали і все, і відпустили. Чого так робиться? Європа всю не хоче вступати в цю війну. Просто максимально. Причина в тому, що Європа прекрасно розуміє, ми ж кричимо чуйте, що ми щит Європи, ви нас не чуєте. Вони це все прекрасно розуміють. і а, вони не хочуть пускати війну в свою країну, бо вся економіка ляже, всі торгівельні зв'язки. Коротше, вона буде неконкурентно спроможна після цього. Тобто, навіть якщо виграє, а главенство буде Америка і Китай, грубо говоря, зрозуміло. А, отака от історія. А Європа ну просяде просто нереально. Вони це прекрасно розуміють, і вони можуть брати українців, які не легалізуються до того моменту в Європі, і відправити їх в Україну, типу, воюйте, особливо це там. Чоловіки стосується, не думаю, що сильно жінок-женці є на фонд, вони будуть за це прям дратися. А от чоловіків можна, що типу, захищати Україну, а насправді це завуальовано звучить, їдь в Україну, там воюй, захищай Європу. Отак от це, це виглядає насправді. Поняло? Тому це дуже ймовірно, постарайтесь до квітня 2026 року знайти собі якусь мінімальну роботу, щоб ви вже десь там працювали на офіційній ставці, щоб ви могли право там знаходитись легально. А гроші вже вам заробляти треба, бо ну, їх нереально на нормальній роботі в Європі заробити. В Україні теж проблема. Вам треба шукати онлайн, зрозуміло? Вам просто десь треба легалічно. Мінімальна робота, сама проста. А заробляти треба онлайн. От хочете, я вам на сі днів дам безкоштовне навчання, як ви можете онлайн заробляти. Я більше 12 років так живу, ніколи на роботі не працював за цей час. За посиланням в шапці профіля там в телеграм-каналі сім днів навчань, буде ефір, відео там подарунки від мене з моїми студентами, поспілкуйтесь, глянути, скільки вони заробляють. Ми в прямому ефірі зарплати виплачуємо. Будь ласка, нічого за це платити не треба. Пробуйте не обов'язково зі мною далі йти, бо це все для вас безкоштовно. З вас там ніхто копійки не візьме, не хвилюйтесь за це. Ви можете навіть далі думати, яку. Професію ви б далі хотіли Я вам дуже багато відповідей дам на ці питання в відео. Короче, поняли, що за посиланням шарці профиль. Чому це важливо? Бо на роботі якісь там та роботи грошей в Європі це просто жесть. От я повторююся, але це жесть, нормально. Все там уходить на податки, на щось непонятно що а от українці дуже смикальності. Німці самі зазначили зараз, що українці одна з найрозумніших націй по які. Бо європейці їм що кажуть, їм треба чіткі правила, що робити. А українці родились в країні з хард-левелом, з самого дитинства, грубо кажучи, найвищий левел складності. Один з найвищих. Давайте так. І треба ще її заробити грошею. Усіх машин, откуда-то появляться, квартири, зарплати по 200-300 доларів. Там 400 тіло. Ну, от у людей умудряться, і європейці, якщо чесно, в шоці. І ми для них теж конкуренція дуже большая. Тому ну, я думаю, виставки зробили самі А для українців в Україні ситуація, звісно, дуже плечем виглядає. Це не дуже приємно. Але так, в Україні готується одна штука, яка може повністю поміняти хід війни. Глянемо, чи все вдасться. Це є те саме чудо, про яке ми всі думаємо і мріємо. Все, всім папа. -па. На зв'язку.